Пане Олександре, давайте почнемо з того, які емоції, які відчуття у вас от після виступу вже на головній сцені цього форуму.
Панель була дуже емоційною. Скажімо, спікери, які були після мене, дуже багато чого розкрили для загалом по ситуації, яка відбувається зараз в Україні. Моя колега з Маріуполя, мені здається, своїм виступом доторкнулася до струн душі кожного, хто був присутній на цьому форумі. Що стосується мене, то я коротко розповів про ситуацію, яка відбувалася під час щоденних атак на місто Миколаїв. Сьогодні, вже після 3 тижнів деокупації міста Херсон, Миколаїв живе без бомбардувань. І до доброго швидко звикаєш, і тому можна сказати, що миколаївці навіть почали повертатися. За останні 4 тижні десь біля 20-30 тисяч миколаївців ми спостерігаємо, що повернулися до міста. Це ми рахуємо за рахунок вивезеного сміття і каналізаційних вод, які збираємо і перекачуємо. Сьогодні місто функціонує, можна сказати, як в довоєнному режимі. Звичайно, що є проблема з питною водою. Це, мабуть, головна проблема сьогодні. Відсутність можливості перекачувати воду з Дніпра. Сьогодні ми її беремо з річки Південний Буг, вода солона. І фактично люди, як у Другу світову війну, сьогодні стоять в чергах за отриманням питної води. На жаль, росіяни після того, як відступили, розбомбили станцію водозабору. І тож навіть відремонтувавши труби, які з'єднували Дніпро і місто Миколаїв, ми сьогодні не можемо поставляти питну воду. Сподіваюся, що ми зробимо це найближчим часом. А поки що питання забезпечення електроенергії теплом і водою залишається в місті Миколаєві на рівні критичному.
Яка основна мета і основний меседж, який прозвучав сьогодні з ваших вуст на панелі, на якій ви брали участь?
Ну, ви знаєте, до війни мені було, мабуть, соромно питати про допомогу і просити людей допомагати нашому місту. Хотілося вирішити всі проблеми своїми силами. Сьогодні я вже не відчуваю, що ми якийсь такий там бідний родич, який просить про допомогу. А, власне, ми сьогодні перша лінія, яка приймала бій, і, власне, до деокупації Херсона лише 41 день ми не були під бомбардуваннями. Кількість ракет, які падали щодня на місто Миколаїв, в середньому 8, але від 4 до рекорду 38. По 40 було випущено, лише 2 було збито. Я думаю, що сьогодні світ повинен розуміти, що війна в Україні – це не просто картинки з фільму, який показують по телевізору, що це справжній геноцид українського народу. І сьогодні ми всі розуміємо, що це не демілітаризація, не денацифікація, це, звичайно, вбивство мирного населення, його заморозка, лишення без питної води і будь-які дії, аби вбити як можна більше українців.